Їсти за столом. Чому це настільки важливо і чи важливо це взагалі? Це важливо, бо коли ми сідаємо за стіл приймати їжу, це не про зручність, а про те, що ми налаштовуємося на нормальний фізіологічний процес травлення. Бо коли ми сідаємо за стіл, в наш мозок йде. Сигнал зараз буде їжа. Це так званий умовний рефлекс, і мозок знає, що буде їжа, починає готуватися до прийому їжі. Він починає виділяти слину шлунковий сік, щоб їжа краще перетравлювалася. І коли їжа вже потрапляє, то звісно, що процеси травлення будуть йти значно краще ніж поспіхом їсти. Бо коли ми йдемо і перекосуємо на ходу, наш мозок не відчуває, що потрібно сконцентруватися його увага десь розвіюється. І можна так поспіхом навіть не помітити, а що ми їли, скільки ми їли, таким чином переїдати. Тому за столом їсти це важливо. Mm -hmm. Mm -hmm. Дякуємо. Так Я пам'ятаю, колись був за кордоном, і мене так трішки їхня культура дивувала, тому що вони їдуть на роботу, снідають в дорозі, обідують mm -hmm. в дорозі. Знаєте, ну там ще робота була така в знайомою. Я думаю, як ти живеш взагалі? Ну, тобто вона за день за столом може не сидіти, максимум вже ввечері, і в них ця вечеря там 3-4 години до 12-ї ночі може бути. Mm -hmm. а, Тетяна, назвіть найпершу і найпростішу дію, яку обов'язково треба виконати, от, перед трапезою, перед тим, як от ми сідаємо і так, що мені зробити? Сьогодні одне з найпопулярніших так: треба спочатку вибрати, що мені дивиться в планшеті, і тоді сідати їсти. Отак. Oh, на мою думку, найперше і найпростіше це зробити три глибоких вдихи, видихи. Чому це важливо? Бо ми більше бо ми переналаштовуємо свою нервову систему на парасимпатично. Є симпатична, коли да бій або біжився, знають. А парасимпатика це про релакс і про налаштування на травлення. Ми спокійно починаємо їсти. Тобто, коли включається парасимпатика, включаються процеси травлення саме і тому за 10 секунд. А ви встигаєте за 10 секунд да, зробити вдих видих, ви переналаштовуєте свій організм, і він може спокійно налаштуватися mm -hmm. на те, що буде. Cool. Тобто Треба налаштуватися. Дуже цікаво. А знаєте про що я подумав? Ну, в принципі, три вдохи, десять секунд це не так багато, проводитись, mm -hmm. дорогі глядачі. Ну, коли ти сидиш перед їжею. І нічого не робиш, ці 10 секунд можуть бути такими довгими і важкими. Mm -hmm. Ну, але це корисно. Ми так. про важливість так, так. і користь цього, так? Mm -hmm. Так, тобто, Шо, це мож... з фізіологічної точки зору, ми включаємо парасимпатику. Mm -hmm. Тому що справді, те, що ви кажете, дуже може бути для когось новим, тому що здається, ну, все одно організм отримує якесь насичення, так все одно, там, навіть коли я щось на, на ходу, на бігу щось там кидаю в себе, то все одно ну, і... ситість, вона при приходить. але ви кажете, що потрібно, щоб мозок це зрозумів, так щоб включилися оці всі процеси, так і ми приходимо до того, що це такий термін у нас з'являється: усвідомлене харчування. Розкажіть нам, будь ласка, трошки більше, що це таке, і тому, що це насправді дуже популярний зараз термін. І давайте розкладемо його на такі два-три прості правила, як це працює. Так, і добре, що він стає популярним. От, знаєте, я старілка здорового харчування є навіть тарілка освідомленого харчування. Але якщо казати про прості правила, то перше правило усвідомленого харчування їжте повільно. Розтягуйте ваш прийом їжі 15-20 хвилин, щоб знов-таки сигнал встиг дойти до мозку, і ми відчули ситість. Тому в усвідомленому харчуванні будуть працювати такі правила, які будуть розтягувати, допомагати. Це прийом їжі розтягнути. Що це? Ви можете їсти лівою рукою, якщо ви правша, і навпаки, або брати палички. Або самий простий прийом, взяли кусочок і покладіть виделку, поки не прожуєте повністю те, що у вас в роті, і тільки після цього берете виделку. Протягом прийому їжі запитуйте себе, чи я досі голодний. Голодна. Прислухайтеся до сигналів свого тіла. Ну і відчувати текстуру їжі, смак їжі, запах, аромат їжі це все просто усвідомлене харчування. Реально, часто буває так, десь спішиш, сиш, і дивишся на когось, на партнера. там. Думаєш, він так смачно їсть. От було у вас таке, що. от... Е Ну, він прям жує, чути, як цей перчик там хрустить чи ще щось. Думаєш, от що як так смачно можна їсти? Дуже гарний лайфхак. Свіділа. А до речі, я пам'ятаю, якось практикував, був на від'їзді з дому, тривалий час, думаю, треба щось навчитися. нове. І перевчив себе, як кажуть, лівою рукою їсти. Перший тиждень було важко, десь так до місяця. Угу. А потім так звуки, значить, півроку чи рік лівою рукою їв. Класно, І це було ну доволі цікаво. Ли в хак. Я Прям, кожен спробую. раз це було про якусь усвідомленість. Теж так, стоп, М, а так я їм лівою рукою. Угу. Так, кожен раз думаєш, о, вже легше виходить, і, і мозок працює по ну, це дуже було цікаво, насправді. Я десь рік практикував так. Клас. А зараз звичка закріпилася? А ні, я потім якось угу. усвідомо угу. вирішив. Якби я вирішив далі йти, напевно далі би їх в її влівою. Угу. Але цікаво. це було дуже цікаво. Можливо, знову слухати, ви мене мотивуєте що знову почати. Так, так. Лівою рукою. Ось, будь ласка, ще лайфхаки від відвання, вані. Скажіть, будь ласка, вони робочі. Вставити про собою людина, яка дуже смачно їсть, <гум> <гум> і, і не поспішати через це. А друге, звісно, змінювати руку. До речі, в мене теж була така історія. Я якось деякий час їла просто паличками спеціально <гум> от саме через це усвідомлене харчування. Також цікаво. <гум> Гречку важко. <гум> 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 так, але <гум> от таке буває. Тетяна, <гум> а, наступне питання. Такого плану. Як відрізнити е, реальний голод, фізичний голод від емоційного голоду? От де оцей от баланс достатньо, чи ще недостатньо, Я голодний чи не голодний, ніби ще хочеться, а ніби, я розумію, вже буде скоро важче ще від цього кусочка бутерброду якогось. От Чи можна якось мати цей Давайте. баланс? Так. Mm -hmm. Цікаве запитання. Давайте на пальцях. Є фізичний голод, є емоційний голод. І фізичний голод відрізняється тим, що пройшов деякий час 4, 5 годин після того, як ви вже поїли. Ви починаєте при фізичному голоді відчувати якісь сигнали. Можливо, там в шлунку щось так стягує, біль з'являється, у когось навіть запаморочення може бути, якщо довго пройшло. Mm -hmm. А емоційний голод, він що не буде. Після протягом якогось часу, тобто ви поїли і вже вам хочеться з ваших. Я побачив рекламу як вже пішли солодкого, на солодкого, да чи якогось <хи> якоїсь ще їжі одразу після того, як ви поїли. Емоційний голод живе в голові. Фізичний в шлунку відчуваємо сигнал, емоційний в голові. Якщо ви фізично голодні, ви що будете їсти? Та все що загодно. Mm -hmm. І гречану кашу, і манну кашу, навіть якщо не любите, якщо дійсно фізичний голод. Якщо це емоційний, то тут Він чітко якийсь. Конкретний продукт, якщо mm -hmm. там шоколад то якоїсь конкретної фірми. Ой, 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 і, ви... Не потрібно. <гум> і ви не будете чекати. Mm -hmm. Якщо фізичний голод може зачекати, ну їде людина додому mm -hmm. з роботи. Ну я голодний, але почекаю. Про доїду, вечері. скоро вечеря. Я доїду, я поїм там mm -hmm. свою корисну вечерю. А емоційний голод ви просто кинете все і побіжите в магазин, щоб купити ту саму конкретну. Шоколадку. Mm -hmm. Якщо ви фізично голодні, п'яте, ви поїли? Ви будете відчувати провину, що ви поїли? Mm -hmm. Ні, ви ж задовольнили свої потреби. Mm -hmm. А якщо це емоційний голод, то найчастіше людина після цього буде відчувати? Не". навіщо я це Слухайте <світ> дуже, дуже класно. от, на пальцях посклали. Скажіть, Вау. будь ласка, звідс звідки береться цей емоційний голод? Чи насправді він завжди є нашим ворогом? Uh, Є порушення харчової поведінки, mm -hmm. емоційне заїдання. І mm -hmm. заїдати насправді можна не тільки тривогу і якісь негативні емоції, заїдати можна і моменти щастя і ейфорії. Mm -hmm. Частіше він береться ну, з якихось причин, з дитинства можливо, бо людина емоційно нестабільна. Зараз ми mm -hmm. розуміємо, в яких умовах ми живемо, і люди а, заїдають стрес замість того, щоб його екологічно. Пропрацьовувати. Mm -hmm. А як е, зупинити оцей от емоційний голод, коли фізично ти розумієш, що ти поїв? Кажу, я вже якось говорив це в ефірі, от, поки ми будемо з гостями сидіти за столом, там годину, дві, три, чотири говорити, я буду так, знаєте, клювати якийсь горішок, якийсь бо. я все не ївся, але я буду їсти, поки я буду сидіти от за столом. Mm -hmm. не, не скажу, що я буду наїдатися, але от, знаєте, так потрішки от. І, вроді, ні, ніби я розумію, я я поїв. Ну, це емоції мною Е, Ні, Вань. От саме в ситуації, коли ви сидите за столом і переїдаєте за кампанію, тут спрацьовує інший, а що тоді тут? За інший момент за кампанію. Це називається екстернальне переїдання, mm. коли ми їмо не відчуваючи сигнали фізичного голода. А реагуємо на фактори зовнішнього середовища. То коли хтось їсть смачно, їсть то, що ви сказали, це якраз екстернальне переїдання, коли ми йдемо. Поснідали, але йдемо на роботу мімо булочної, а там дуже ага. пахне ага. запах. І ми реагуємо на цей стимул зовнішнього середовища. Це Також емоційне, так? воно? Чи. А, ні. Чи це, ні. Ні. це не емоційно. Це емоційний і екстернальний – це різні речі. Uh -huh. Емоційний – тоді потрібно запитувати, яку емоцію я відчуваю. Uh -huh. А екстернальний – це якраз усвідомлювати, чи фізично я голодний, чи зреагував ось на ці моменти uh -huh. і dangerous. фіксувати їх. Да? То можна навіть вести щоденне харчування. Ось я поїв. Угу. А чому я поїв? На що я зреагував? Фізичний голод? Чи я там на щось угу. включилася? Там, якась емоція називається за компанія. Да, <реш> за компанія. Є так, за компанією». Є таке, є таке, і це дуже така досить поширена. Проблема, питання. Ще дуже популярно: їсти за гаджетами, вмикати собі щось на фон і під час цього їсти. Чи це нормально, чи це якось впливає на, на те, на нашу харчову поведінку? Коли ми їмо з гаджетами, ми не усвідомлюємо. Тобто, це взагалі ось усвідомлене харчування і їсти з гаджетами. – це… Полярні поняття, полярні речі, і тому перше знов так одне з перших правил свідомо харчування. Ми відкладаємо все: телефони, все, все, все. Але якщо людина звикла до цього, ну вона не може одразу все прибрати і змінити цю звичку. Звички потрібно змінювати поступово, тому можна там перший-другий тиждень просто порекомендувати зробити, дивитися серіал, зробити три перерви на 30 секунд і зосередитись на їжі, що ви їсте усвідомлено. Потім там, з третього-четвертого з тижня один прийом їжі без серіалів, далі там, два прийоми їжі без серіалів. І так поступово відмовлятися. Або поїли, і потім включаємо серіал як продовження задоволення. Угу. Така стратегія.